Привіт всім! Сьогодні покажу, як під'єднувати пошту до Pipedrive C R M. Для цього ми створили тестовий аккаунт в Pipedrive і так само ж тестовий аккаунт в пошті Outlook. В принципі, неважливо, яка пошта, завжди буде система, якщо це якась із стандартних таких відомих пошт, завжди буде підтягувати, ну, тобто простий процес, процес, процес інтеграції. Що для цього потрібно? Ми в самій C R M-системі в Pipedrive заходимо на розділ "Інтеграція пошти", ось на цей конвертик. Тут ми бачимо, що у нас пошта жодна не, під, не підключена, тому що у нас неактивний, неактивна кнопка "Новий електронний лист". Ми не можемо нічого відправити. Відповідно, у нас є в інтерфейсі кнопка "Підключити обліковий запис електронної пошти". Ми його натискаємо, і система нам пропонує вписати адресу нашої електронної пошти. Для цього ми заходимо в наш електронний і копіювати адресу. І, а, перепрошую, давайте пропишемо його вручну і продовжити. Далі система пропонує нам залогуватися, якщо ми не залоговані. Якщо залоговані, то ось тут ми можемо вибрати із залого... якийсь із залогованих аккаунтів. Тобто ми залоговані, то відповідно ми вибираємо. Далі там система може запропонувати е, певні е, підтвердження певних доступів. Тут нам воно пропустило, тому що ми вже е, попередньо робили, надавали доступи до, до всіх операцій. І відповідно тут ми вибираємо е, налаштування. Тобто ми доступ до, до пошт, тобто всі, виходить, імейли будуть відповідно синхронізовані і, точніше, будуть приходити, і їх будуть бачити тільки ви, або ж вся компанія, там інші, інші, якщо ми виберемо спільний доступ, то відповідно інші ваші колеги також будуть бачити ці імейли і переписки. Відповідно, якщо ми приватний доступ, то тільки бачити можете ви. Е, також можна вибирати синхронізацію.
там як і з певними, тобто, якщо вам потрібно синхронізувати тільки листи з певною міткою, для прикладу, там мітка Pipedrive, да, там, чи нові клієнти, чи там Shopify, там будь-яку, будь, будь-що, відповідно, ви можете їх так і синхронізувати, вписавши певну мітку, як їх, відповідно, які, які саме ви хочете синхронізувати. Можете всі. І, відповідно, синхронізація, так як ви можете користуватися поштою вже роками, і вам не потрібно старі імейли, там, які там були створені і при, там, п'ять років тому і так далі. Відповідно, ви тут можете вибрати е, період, за який ви можете синхронізувати. Тут максимум рік, е, можна за останні три дні, можна за останній місяць. Ми вибираємо за останні три дні і почати, почати синхронізацію. Це якщо вам потрібно синхронізувати поточні імейли. Якщо ні, ми просто не синхронізуємо. Зараз відбувається синхронізація. Далі. Спіль... Тут також можна налаштувати спільний доступ до пошти, так, ось тут те саме, що ми налаштовували. Можна змінити це. Наразі в нас приватний доступ. Ну і загальні е, налаштування — це коли ви редактуєте і так далі. Тобто будь-які вже, це вже персональні такі налаштування, які як вже поводження з поштою. Відповідно, коли ви вже все все пройшли, всю синхронізацію, далі ви вертаєтесь інтеграція пошти і бачите, що у вас е, синхронізація відбулася, ваші імейли е, синхронізувалися з вашою поштою. Якщо ми зайдемо на наш облік, на наш аккаунт Outlook, ми побачимо, що у нас тут два імейли, і аналогічно тут у нас два імейли. Відповідно, якщо ми хочемо відправити лист, ми звідси ж таки також відправляємо лист. Можемо налаштовувати е, наші шаблони. То в нас тут є шаблони, там можемо написати, створити і зберегти як шаблон новий. Також, відповідно, якщо в нас є існуючі шаблони, ми заходимо в керування шаблонами, вибираємо якісь і налаштовуємо так, як нам потрібно. Налаштовуємо е, поля, е, які ми, наприклад, хочемо тягнути з наших е, угод або з контактів, коли ми відправляємо, да, наш темплейт е, в наш шаблон. І, відповідно, там також можна, так як в Pipedrive є планувальник зустрічей стандартний, відповідно, ми також відповідно, можемо посилання на цей планувальник е, додавати в наш, наш темплейт.
Що ще? Е, також ми можемо, коли створювати нове повідомлення, вставляти наші поля звідси, прямо в те повідомлення, не з шаблон, а в саме те повідомлення, яке ми хочемо відправити саме зараз. Також е, в нас є редактор і, відповідно, в нас є підпис. Тут ми можемо керувати нашими підписами. Створити наш підпис. От, ось підписи. Додати підпис. Тут ми можемо е, створити наш підпис, який буде завжди під'єднуватись до наших імейлів. Це все. Дякую за увагу.